У День Святої Трійці православні автори-виконавці подарували відвідувачам галереї «Соборна» святковий концерт. До дня народження Церкви Христової зі своїми духовними піснями виступили лауреати міжнародних конкурсів диякон Володимир Шинкарук, Людмила Кравчук та Петро Романцев.
Всіх зі святом Святої Трійці. Дуже вдячний, що є люди і ті організації, які займаються <clears throat> людьми похилого віку. І сьогоднішній концерт показує, наскільки це потрібно людям. Сьогодні, виступаючи на сцені, ми відчули це тепло, цю радість, яка передається від нас до них і від них до нас.
Спасибо вам за приглашение, <clears throat> за ту радость, которую мы ощутили, общаясь с людьми пожилыми, от слова «пожить». Вот, поэтому <clears throat> те, которые пожили, они опытные люди, они могут оценить и концерт, вот, и по жизни можно с ними о чем-то всегда посоветоваться. <clears throat> Вот. Ну и, конечно, с праздником Святой Троицы. Троица, она в чем единосущна, так это в любви. Вот. Поэтому всем желаю любви, здоровья, счастья.
Зішестя Святого Духа на апостолів. Сповнившись Святого Духу, апостоли почали проповідувати Слово Боже по всьому світу. З цього моменту почала своє існування Христова Церква, почало влаштовуватися Царство Боже на землі. Проповідувати Христові заповіді у своїх творах – головна мета православних авторів-виконавців. Пісня має бути душокорисною, стверджують митці. У свою чергу, глядачі відмітили дивовижне поєднання глибокого духовного змісту та чудової музики.